Запрошуємо на свято, на цю нашу сцену гурт «Жіночі примхи» села Вербка. Вони прийшли до нас пощедрувати.
Господиню із Різдвом вітала, де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви й багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви й багаті.
Ось і знову Новий рік переступив ваш поріг, і нехай він завітає з тим, що серце побажає, і принесе вам багато радощів у вашу хату, і здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг.
З Новим роком, з добрим старим роком він ступа невтомним кроком на вкраїнську землю милу, землю рідну і щасливу.
Хай щастя вам в новому році приносить кожна, кожна мить, удачі вам на кожнім кроці, хай це серце з радості щемить. Забудьте сум, незгоди, сльози, насипте кошики тепла, хай в дощ і в сонце, і в морози в родинах злагода була.
Бажаєм вам веселих свят, серця ваші нехай надією горять, на милосердя Божого дитятки про пережите не було і згадки. У щасті, у здоров'ї перебувайте, і так усі свята зустрічайте, невдачі і лихо обходьте боком, і так ще минає вам рік за роком.
Дай вам Боже святкувати, в щасті довгі роки мати, любов щиру заслужити і ніколи не тужити. Щастя вам усім бажаю і з Різдвом усіх вітаю. З Новим роком!
Кажуть дівчата, що цигани їдуть, правда?
Їдуть.
Цыган ходит по бульвару, а цыганка по базару. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыган ходит и не взглянет, от любви цыганка вянет. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыган ходит, трубку курит, а цыганка людей дурит. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Мы цыгане, люди бедные, потеряли деньги медные. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут.
Веселіше!
Мне не нужен дом кирпичный, был бы цыган симпатичный. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Мне не нужен дом с трубою, был бы цыган с бородою. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут. Цыгане едут, цыгане едут, цыгане товаром живут.
Все.